Всім привіт! Це відео захотів зробити для тих, хто любить халяву і хоче хоче коробок собі. Які умови? Бажано підписатись і залишити коментарі будь-який під цим відео, відео і вказати свій нік. Інших разів я вибирав сам. Зараз буду ем, через спеціальний сайт, який сам вибирає комент, тому я в цьому не буду участвувати. Я тільки буду відправляти першим п'ятьом ком-, ну, коментаторам по п'ять коробок. Тому можете попитати свою вдачу. А я попитаю свою зараз з всіма п'ятдесятьма коробками на твінку, що мені випаде. Зараз подивимося. Напевно, анімацію вироблю. Вона мені не потрібна. Ну, ця декаль майже в мене не випадала там саме менше разів за будь-яку іншу. Тому теж цікаво. ВРМ мені сюди не потрібен, але я думаю, його буде тут теж багато. Напевно, теж буде гарантований. Та що це? Щось перемтанками не пахне. Так що...
Якась фігня. Напевно, з п'яти коробок теж нічого такого не випаде, але ніколи не знаєш, що буде відбуватись. Член екіпажу — це добре, мені вони знадобляться. Тим паче, якщо тут щось цікаве випаде, то треба буде екіпаж збирати. Так, перша, перші двадцять п'ять коробок нічого цікавого. Пішли інші двадцять п'ять. Напевно, тільки гарантовано буде прем, але ще не зрозуміло, який. Якась фігня. Нічого цікавого. Зараз, поки не випала вісімка, тільки думаю за те, що ці гроші потрапив, потратив зря, тому що нічого не випало з того, що на твінку було б цікаво. Ну, хотілося якийсь прем-танк. Випали два члени екіпажу, але за ці гроші таке собі. І цей танк це, це повне гівно. У мене він не є на основі, я його колись забрав на, з новогодніх коробок, і це повний жах. Е, ці п'ятдесят коробок я просто злив гроші. Тому таке собі. Але може вам пощастить це відео більше. Для того, щоб попитати вдачу, яка ніяк себе не показала. Може вам пощастить. Тому бажаю удачки.